Привіт, друзі! Привіт, Україна! Слава Україні! Сьогодні відео ми розпочинаємо з того, що ми їдемо на Нову пошту і відвозимо наші колеса. Колеса. Вони поїдуть в Маневичі, Анатолію. Анатолій, вам привіт. Анатолій мене перепитав, чи дійсно ми перекинемо гроші на Збройні Сили України. Кажу, так, дійсно. І він каже, я даю іще на 500 гривень більше. Більше. І для того, щоб на благо, скажімо так, нашої держави воно пішло. От. Тому ми з вами сьогодні перекинемо гроші на ЗСУ. Якось так. Зараз я колесики покажу вам, як я їх там упорядкував. От, я Анатолію іще віддав цапфи. От, вони мені просто не потрібні, а йому станеться воно в нагоді. Так, показую за колеса і будемо з вами працювати. І там я вам покажу якось кусок відео. Перекинемо гроші, покажу і квитанцію. Якось так. Поїхали. Так, колеса я, значить, склав. Це в мене ще були такі, значить, як вони, цапфи поворотні. Це передні поворотні. Ось тут шарова, там шарова. От. Тут зазорчик був малуватенький, от, треба трошки їх розширити. Розширити. Бувало, чіпляло за хомут. От. Навіть за металевий десь камінець і чіпляло. От, два 303 підшипника. Коротше, віддаю Анатолію, Анатолій забира, віддаю разом із цапфами. От, задні ось такі. Ось задні. Це жигульовський салінблок з коротких тяг. От, тобто тут уже рычаг наш пішов, типа, сюди. От. От такі справи. Коротше, одну гайку на шрус не знайшов, підв'язав, ну, щоб не випало. От. От так. Зараз завантажую в машину і поїхав на пошту, відвезу.
Так, до речі, колеса ми продали за аж цілих 6500 гривень. Значить, 5500 гривень ми перекидаємо з вами на ЗСУ. А, значить, 1000 гривень ми залишаємо на допомогу хлопцям. Тобто окрема допомога, там, чи будуть збирати на дрони, я ось знаю, от, чи знову, як завжди, на якусь амуніцію, там, чи ще щось. От, ото якось так. Трошки, звичайно, ми не мільйонери, от, ми прості, скажімо так, українці, прості трудяги. У нас небагато грошей, але маємо те, що маємо. От. В цей раз я вирішив допомогти більше, от, тому що я зазвичай там допомагав, але то було не великі суми, там 1000 гривень, то півтори, то 500, ну, коротше, кожен місяць потроху щось там, щось там, щось там. В цьому місяці ми допоможемо трошки більше. От. Оскільки там <laughs> мобілізація в параші. До речі, хтось каже: о боже, в них мобілізація. Ну дивіться, все банально просто. Ну це як на мою думку. Раніше вони, от, я вже проїхав поворот. Раніше вони, значить, поповнювали свої недостатки, от, ким? Вони поповнювали їх із своєї армії, тобто з інших частин. От. Зараз армія кончилась, от, і вони об'явили мобілізацію. Могілізацію, да, як в нас кажуть. То тому нічого нового абсолютно не буде. От, я так думаю. Ну, звичайно, треба більше грошей нашій державі, більше зброї, от, більше підтримувати наших хлопців. Якось так. Так, зараз я на пошту вже під'їхав, от, відправлю і продовжимо наш сюжет. Отже, друзі, колеса ми з вами відправили, гроші Анатолій вже перевів, і ми з вами їх вже перевели. Як ви бачили, от, все суперово. Робіть добрі справи, воно до вас, звичайно, повернеться. Можливо, колись вам так хтось зробить. Значить, що ще хотів сказати? На мою думку, я думаю, зараз в Росії почнеться як давним-давно колись, там в кінці 90-х років.
Теракт на теракті буде, це 100%. Я думаю, що ті ФСБшники зараз просто працюють над цим. Ми ось-ось і побачимо, як буде взриватися там в них кожна якась то будинки, то школи, то ще щось. Воно буде по-любому. От. Тому що могілізація в них проходить дуже важко, судячи по тому, що всі тікають з Росії. От. І якось народ, типа, треба це возбудить на те, щоб вони йшли. А в них, судячи з історії, получиться тільки так. Тільки за допомогою терактів. Ну, то таке. Добре. Трошки полялякали, а тепер працювати. Погнали. Отже, народ, я вже вдома, вже переодягнений. От. На дворі в нас лупаше дощ. Колесики ми відправили. Дуже дорого новою поштою доставка обійшлася. Це просто там космічна сума. От. <laughs> Майже половина суми за колеса. Я не знаю, чого так. От. Ну, вони просто перегинають палицю. Ну, то не про те. Як казав Валерка Залужний, от, перемолотили професійну армію, перемолотим і любительську. От, потому, ну, це я як диванний експерт, ну, на дивані не лежу, якщо чесно, от, як гаражний <laughs> експерт. Це моя особиста думка і плюс коментарі коментуючих, як каже Арестович. Так, станок, станок, поїхали, зараз попрацюємо, зараз все покажу. Отакий у нас красунчик, от, я показував, але вже з моторчиками. Отак стоїть нижній вібратор і отак стоїть верхній вібратор. От. Ну що нам залишається, друзі? От. Нам залишається зробити проводку, тобто немає проводки. От. Так, то в нас все супер. От. Все пофарбовано, все висохло. От. Зараз проводочку зробимо і перевіримо наш станочок. Мабуть, зробимо блочки ось тут. Ось тут. Тому як на дворі, ну там просто, дядьки, там просто хана. От. Там мокро, ну коротше, не камільфо.
Поїхали. Кнопки, як завжди, HAL B102. От, розпаєчна коробка. Одна штука, кнопок дві. От, саморізи для кріплення. Ну і конусним свердлом зараз розсверлюємо коробку. От, і під кнопочки там отвори робимо. Так, провід 2 по 1,5 вже запущений. Все чудово. Провід готовий. От, коротше, працюю і потім все покажу. Друзі, суміш наша замішана, як завжди, перфік. Все суперово. Перфік плюс лопатка. От. Половинку насипав у тачку. Тобто тут на два разочки. Тобто на два станочки. Раз, два. Зараз працюємо, робимо швиденько, ну а потім другий раз там покажу докладніше. Так, готово. Опускаємо прижимку. Нажимаємо верхній вібратор, допомагаємо нижнім і піднімаємо. Одна партія готова. Так, дочекайтесь, давайте зробимо ще одну і я покажу. Так, як вам там видно? Суперово. Зараз зроблю прискорено. Замахаю сюди одразу нашу суміш. Так, поїхали, робимо далі.
Опускаємо прижимку. Нажимаю верхній плюс нижній. Відкочую подалі, щоб вам було все якісно видно. От така партійка блоків в нас вийшла. Все суперово. Дрючок ще якийсь там. Так, ну, як ви бачите, так, значить, із чотирьох великих блоків один в нас на три порожнинки з цією вузькою, щоб було легко ділити на дві частини. От, супер. Супер. І плюс два 9-сантиметрових блоки, тобто тут дві дев'яточки. Якщо він вам не потрібен, ви отак пару цих блоків вкладаєте замість одного стінового. Зрозуміло. Якщо потрібні, відбираємо окремо і будуть вони для перестінків. Після оштукатурювання, от, чи шпаклювання якраз вийде під проєм буде 10-сантиметровий, от, під 10-сантиметрову, от, коробку дверну. От якось так, друзі. Суперовий станочок, хороший блочок, все виходить супер. От, можна в блок заливати колони, хто не знає, вставляти арматуру, тобто донышко вистукується. От, або ставиться проставка туди. Ми робили їх багато разів. І робиться з проставкою. З проставкою блоків достатньо, ну, буквально одну проставку сюди і одну на край. І все, цього буде достатньо. Їх багато таких блоків, можливо, і не потрібно. Суперовий блочок.
Ну, бажано обдути. Так от. Ну, я так, щоб вам видно було. От. Що все тут рівненько. Ну, давайте я зараз обдую. Ну, дивіться, трішки обдунув. От. Тепер у нас буде чудово видно, що там все рівненько. Супер. Супер. Супер, супер, супер. Це 500-й цемент, річний пісок, крупне зерно, але бажано, бажано гран відсів. Бажано, люди, гран відсів. Якось так. Друзі, чудові діла поробили сьогодні. Перевірили станок. Все працює, все суперово, блоки рівненькі, чітко все ясно. Ну і плюс на ЗСУ допомога. Багато людей, звичайно, <laughs> є в мене знайомих. Запитуєш в них, ну ти щось допоміг, ну хоч там, хоч щось. От. А вони кажуть, та ні, немає грошей. От. Я кажу, ну хоч 20 гривень, а що допоможе? Як бухать, кожен день. Кожен день тільки є можливість бухають то пиво, то ще щось. Кожні вихідні покрепше, кожен день пиво, на, блядь, допомогу ніхуя нема. Ну то якось так. От. Ну, все воно їм гикнеться. Добре, друзі, якщо ти не можеш допомогти, ну це ж таке діло. Ну якщо ти бухаєш, на бухню є 20 гривень жалко. Це таке. Добре, друзі, кажу вам всім пока. От, завтра починаємо наступний станок, це на Германію. Там буде два станочки. От, цікаві. Цікаві. Ну як цікаві? На 6 порожнин для мене буде цікаво. <laughs> От. І другий станок, це в нас буде станок на 8 блоків 12 сантиметрових. Тобто, ось от така матриця буде. От, якось так. Всім успіху, всім пока, натхнення, здоров'я. Всіх люблю, всіх поважаю.